Джучу-пупу. На МРТ показало, що я інопланетянин. Я дементор.
Йо-йо-йо! Всім привіт! Сьогодні в нас, напевно, на даний момент найдосвідченіший вожатий. Це Олександр Нужненко!
Всім привіт, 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 привіт.
Привіт, привіт, друже! Отож, Саша, сьогодні у нас буде трішки запитань до тебе. Маленький бліц, запитання, які підготували вожаті з адміністрацією, цікаві до тебе, і запитання, які ставили наші діти в інстаграмі. Тож, давай почнемо з маленького бліцу. Відповідай швидко, цікаво, як завгодно. Дата народження. День та місяць.
Зараз 16 грудня.
16 грудня. Хто ти по знаку зодіака?
Я стрілець.
Стрілець. А улюблений колір який твій?
Зелений.
Зелений. А розкажи нам про свій улюблений фільм та серіал.
Фільм улюблений «Володар перснів», а серіал, напевно, «Гра престолів».
Хорош. В одній стилістиці, да?
Угу.
А яка улюблена книга, скажи, от яку ти прочитав, і вона там змінила в тобі щось? Яка твоя?
Змінила, напевно, Стівен Кінг. Не раджу читати Кінга, коли вам 10 років. Дуже страшно потім спати.
<laughs>
Це було, що впало, те пропало.
А яку музику полюбляєш? Який там стиль музики, виконавець, можливо?
Стиль музики, скоріш за все, це аніме-опенінги. А виконавець. А як їх звати? Їх всіх однаково звати. Чисто.
Лі хтось там, да? Чи Джуа?
Джучу-пупу.
<laughs> Розкажи, будь ласка, нам, ти звідки взагалі ти родом? Ти з Києва чи не з Києва? Зараз де мешкаєш? Ну, тобто.
Я офіційно з Києва, от, з Бортнич, вони з 88-го року, офіційно Київ.
Хоч інші вважають, що лівий берег – це не зовсім Київ, так?
Та й на лівому березі вважають, що Бортничі — це не Київ.
Навіть в Бортничах не всі вважають, що вони Київ, да?
Да, трохи далі проїдеш вже.
Розкажи, будь ласка, якусь цікаву історію зі свого дитинства.
З дитинства їхав я на велосипеді, впав, а через 15 років, коли вважатим пішов в двіжок працювати, на МРТ показало, що я інопланетянин. Ось. Ну, скоріш за все, коли я падав, щось з залізного потрапило в голову.
І ти 15 років з цим жив?
З цим жив, ну і досі живу.
<laughs>
Так що, якщо що, можна металошукачем мене знайти.
Добре. Розкажи ще, будь ласка, нам дуже цікаво, чи пам'ятаєш ти свою першу зміну як вожатого в двіжку? І хто були твої напарники?
Вожатим першу зміну я пропрацював півзміни, бо треба було замінити хлопчика. Ось, приїхав з великим досвідом онлайн-школи вожатих. Ось, напарниця в мене була Настя Сліпцова. Ну і в перший же ж день я трошки загубив дітей. От, але їх знайшов десь за півгодини. Їм було дуже класно під соснами сидіть, тусуватися. Запам'ятав на все життя.
Скажи, будь ласка, скільки в тебе вже змін вожатства твого? І яка найцікавіша історія, яку ти пам'ятаєш з двіжка, пов'язана з двіжком?
Змін в мене вожатства 9. Найцікавіша історія, ну, вона, напевно, наймиліша з літньої зміни цього року. Була дівчинка, яку треба було будити кожної ночі, щоб вона пішла до вбиральні. Ось, на малюках працював, і просто дуже був насичений день. Діти дуже бачили, що ми дуже втомились. І в цей день я був якраз нічним
Черговим?
черговим. Я підходжу, бужу її, вона, не відкриваючи очі, каже: "Саш, я не хочу. Ви так втомилися, вожаті, йди спать".
Розкажи, будь ласка, свої емоції, якщо ти пам'ятаєш. От перший раз, коли ти працював. Які були емоції від того, як ти попрацював нарешті на команді з дітьми? Перші емоції, коли тільки там, знаєш, перший день, і там, коли закінчилась, напевно, зміна.
Ну, діти, вони досить швидко до мене звикли. Ось, все одно там було 5 днів. От, ну, під кінець зміни прям був класний конект із напарницею, із дітьми. Діти плакали, я плакав, що всього це було 5 змін, 5 днів зміни. От, але плакав вже після зміни. З дітьми сльозу не пустив. Хоча
А були такі зміни, котрі дуже хотілося плакати і дуже за дітьми.
плакати.
Знаєш, є, у кожного вожатого є такі, знаєш, своя команда. Тобто, коли за там певну зміну ви настільки здружилися, що дуже було шкода.
Була така зміна, всі зміни в двіжку, я так казав, я чекаю своїх дітей. От, коли Працював вожатим, всі були класні зміни, от, але я чекав саме тих, що можна було поревіть на цьому вогнищі. А Вандеркемп можна рекламувати? Ні?
Ні, ну ми розкажи, що ми зараз.
Ну, це зміна була волонтерська, весь вожацький склад був двіжка, і це була, ну, емоційно складна зміна, але діти були просто, ну, неймовірні. От, і напарниця була класна. Так що в кінці зміни, напевно, більше часу відходив від неї. Десь пару тижнів взагалі не міг зрозуміти, що я десь в Києві, а не в Карпатах з дітьми. От.
Чи є в тебе якесь хобі? Чим ти в вільний час любиш займатися?
Я пишу мініатюри в вільний час, якісь жарти. Не всім їх показую, от, але сміюсь сам з них.
Окей. Давай, питання у нас є від інстаграмщиків.
Від інстаграмщиків.
Да, але ми не всі зрозуміємо ці питання.
Вони тут?
Це, можливо, якісь внутряки ваші з дітьми чи ще щось.
Внутряки, да.
Той, хто задавав це питання, напевно, зрозуміє, про що йде мова. Отож, перше запитання. Чи дивишся ти One Piece і там розкажи про це, що це за захоплення таке?
Це, напевно, вважатий Костя задає питання. Да, я дивлюсь, але не з тобою. Він просто дивиться все набагато швидше і хоче кидати мені спойлери. А в принципі, так, дивлюсь і читаю.
Що це таке? Розкажи трішки, що це за One Piece.
Це аніме в форматі фентезі, світу піратства. Ось там головний герой такий смішний, кумедний. Ну і в принципі там вже 1000 з гаком серій. Так що вільного часу в мене нема.
<laughs> Ми між перерви написати жарт, дай подивитися One Piece. Друге, дуже цікаве запитання, не знаю, хто його ставив.
Дуже цікаво.
Яким шампунем користуєшся?
Яким шампунем?
Комусь подобається, напевно, твоє розкішне волосся.
Угу. Так, я забрав з хвилі оце мило в <laughs> пакетиках і користуюсь ним. Ну, в принципі, користуюсь шампунем вожатої Аліси.
<laughs> Прапор, тільки вона про це не чула, да?
Вона про це не чула, ні-ні.
Подивиться інтерв'ю. <laughs> Подивиться інтерв'ю і зрозуміє. Добре. Наступне питання. Чому всі тебе називають рудий, якщо ти не рудий?
Питання до тих, хто називає мене не рудий, ви не бачили мене в дитинстві. Просто я трішки вигорів. От, і більше волосся, темніший відтінок. А взагалі я рудий і відчуваю себе рудим. От, в рудих нема душі.
<laughs> Ти дементор.
Я дементор.
Наступне дуже цікаве запитання. Як це бути завжди на молодших командах?
Як це бути? Ну, в принципі, весело, але не декілька змін поспіль. Просто треба трохи якусь розрядку робити. Старші, молодші діти. Ну, в принципі, якщо починаєш працювати з ними не одну зміну, то в тебе трохи мислення міняється, ти такий якийсь дурнуватим <laughs> стаєш і працюєш вже на емоціях. Там набагато більше емоцій треба віддавати, ніж на старших.
Ну, я Степанюк і на першій команді себе так почуваю, так що все нормально.
<laughs> Степанюк, да. До речі, Степанюк приємного.
І ще декілька запитань є від нас. Як тебе змінив двіжок? Кожен говорить про те, що коли ж двіжок з'являвся в їх житті, він якось їх змінював. Як повпливав на тебе табір двіжок?
Як? Ну, я жив від зміни до зміни, бо дуже не вистачає двіжка в житті, коли великий проміжок часу, наприклад, рік між змінами, то треба підзарядитися. В принципі, ну, це настільки багато емоцій, класних, крутих, така команда, ми вожатими збираємось дуже часто. В принципі, дуже багато друзів і серед дітей, і серед вожатих. Тож я знайшов класні знайомства і взагалі це найкращий відпочинок, який тільки може бути. Хоч це і робота.
Дякую. І останнє запитання. Уяви собі, що ти зараз записуєш таку капсулу пам'яті. І якщо ти передивишся це інтерв'ю десь років за 3, за 5, що б ти зараз собі побажав в майбутнє?
Хороших напарниць. <laughs> Що я побажав би? Ну, завжди йти до мети, завжди розуміти, що ти робиш і для чого, і мати завжди гарний настрій, бо без цього ніяк.
Все, дякуємо. Сьогодні з нами був Олександр Нужненко.
Всім дякую.
До зустрічі на змінах.